Супер-новинка на Розпакуй TV. Теплий домашній костюм Нателла. Усього від 999 гривень. Ваш прекрасний образ та чудове самопочуття. Костюм Нателла створений для жінок, які люблять красу, але не хочуть жертвувати комфортом. Чудова кофта на запах із тканини Велсофт гарно підкреслює силует і при цьому добре зігріває. Вам буде тепло за будь-яких обставин. А штани вільного крою з бавовняної байки додадуть ще більшої зручності. Тепер займатися домашніми справами як ніколи приємно. Розмірний ряд здвоєний від 46 до 56. І три чудових забарвлення: насичене червоне, благородне темно-синє та ніжне кавове. Обирайте своє. Готуйтеся до нового сезону разом з Розпакуй TV. Теплий домашній костюм Нателла. Усього від 999 гривень. Здвоєні розміри, три розкішних забарвлення та неймовірна якість. Домашній костюм Нателла. Телефонуйте!